Зокрема, самі керівники антикорупційних органів в Україні, вони весь час е, наголошують на такий, іде такий, іде такий меседж, що НАБУ і САП за конкретний рік повернули стільки-то коштів до бюджету. Наприклад, там, здається, я, якщо я не помиляюся, в минулому році вони повернули, за їх твердженням, от я можу помилятися, але така інформація в ЗМІ, вона лунала, вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Да? Але давайте подивимося, за тою ж оцінкою, за тою ж оцінкою, на бюджетування цих організацій, ну, здається, було два чи два з половиною мільярди вкладено. Тобто, виходить, по-перше, це ж не комерційні організації, які повинні займати, це ж не бізнес-підприємство, яке повинно ти гривню вклав, п'ять гривень заробив. Це ж, ну, я думаю, що все ж таки завдання цих органів, воно абсолютно інше. Але це ключова помилка, на мій погляд, яка призводить до розбалансування роботи цих органів. Вони беруть за основу повернення коштів до бюджету, забуваючи про те, що це, я ще раз, некомерційні підприємства, і мета в них може бути, вони можуть бути ноль коштів повернути до бюджету, однак результат, загальне сприйняття нашої корупції і наше відчуття, що корупція, корупції стало менше, воно повинно бути відчутним. Ми цього не відчуваємо.